Щонеділі у різних районах міста проходять акції «Не мовчи, полон вбиває». Рідні військовополонених з портретами своїх бійців збираються разом, аби привернути увагу суспільства до долі тих, хто вже не перший рік у ворожих катівнях.
Починаючи з моменту прильоту по Оленівці, це саме було те, що нас спонукало вийти на першу акцію. І вже третій рік, як ми кожного тижня виходимо на акцію нагадування про наших полонених, про те, що досі війна триває, про те, що досі наші захисники перебувають у полоні, і про те, що з кожним днем вкотре ми з меседжем звертаємося про те, що полонених все більше і більше і більше, і закликаємо містян і спільноту приєднуватися до наших акцій, нагадування, вшанування пам'яті і боротьби за наших захисників. Традиційне наше місце зібрання – це кільце дев'яносто п'ятого кварталу. Для того, щоб привернути увагу до цих акцій, вони проводилися на кільці сорок четвертого кварталу, вони проводилися на кільці площі визволення колишньої.
Дедалі більше людей підтримують акції нагадування, кажуть організатори. Приходять сюди і ті, хто дочекався рідних з полону, і ті, хто живе надією на повернення своїх чоловіків, синів, батьків.
Серед присутніх п'ятдесят третя бригада, сімнадцята танкова, з нами громадська організація «Центурія», з нами громадська організація «Слони». Як правило, як традиційно, ми ці три громадських організації консолідували свої зусилля саме для того, щоб зробити ці акції ще більш масштабними.
Марина Дудник-Тітаренко, дружина військовополоненого захисника Маріуполя. Боєць сімнадцятої танкової бригади потрапив у полон ще у двадцять другому році.
Вже тридцять четвертий місяць перебуває в полоні, засуджений в Р Ф за тероризм і екстремізм до двадцяти років суворого режиму і відбуває покарання в одній із колоній на території так званої Д Н Р. Ми раді, що нарешті в двадцять четвертому році почалися обміни засуджених. Обміняли дуже маленьку кількість, але все ж таки віримо, що і наші хлопці, засуджені на величезні терміни, теж повернуться додому.
У засуджених полонених менше шансів на обмін. За них виставляють додаткові умови, каже Марина. Та віри не втрачає, налаштована боротися за свого героя.
Останній раз я бачила чоловіка одинадцятого квітня двадцять другого року. Перед тим, як хлопці йшли на прорив, намагалися вийти з Маріуполя, з оточеного. То був наш, мабуть, останній відеозв'язок. Я маю декілька листів від нього за весь цей час. Прошу всі організації, які у цьому світі, Міжнародний Червоний Хрест, О О Н, наш координаційний штаб, уповноважені по правам людини з обох сторін, поверніть наших рідних додому.
Вікторія Добровольська, Олександр Домашов. Цей день.